<clears throat> Приветствую всіх! Як і обіцяла, ми сьогодні працюємо з вами з енергіями зла. <laughs> Тобто у мене дві свічки, бачите, такі, я їх ставлю. Будемо показувати техніку, як ми з ним будемо боротися, зі злом. Ця техніка дає допомогти і розібратися зі злом, яке саме утворюється в нас. Тобто ви розумієте, що ви хочете звільнитись від цього зла, і воно вам дискомфортно. Чи у вас є злість на якусь людину, на якусь там, не знаю, ну, на якусь ситуацію. Да? Тут можна працювати саме оцією технікою. Якщо це родова, то там вже не вийде так попрацювати, там вже треба родова або дуже сильно наслана. Буває таке, що у вас панічні атаки, у вас буває таке, що ви не справляєтесь з тремором, тобто у вас такий настрою нема, ви розумієте, що якийсь капець в вашому тілі происходить, якого не було раніше. Там вже більш серйозні техніки, це вже більше треба спілкуватися з вами окремо і розуміти, як правильно з цим справитись. Може бути там наслане, так конкретно наслане, тобто ви вже повинні розуміти, розділяти. Але те, що коротке, таке короткострокове, те, що ми можемо справитись з ним, от у вас не було злості, ви розумієте, що ви достатньо добра людина, ну дійсно добра, без его. Люблю розповідати про его. Це якби наше его, це егоїзм, ну більше так, це з моєї сторони, як я бачу, егоїзм, любов до себе, але це таке вже его, що от я, я, а вони ніхто. От саме от так воно виглядає. На троні я. У мене є коментатори, які там его зашкалює. Я і більше ніхто. І що ти мені кажеш в цьому житті? От я, але подумали на мене. Коментатори чомусь подумали, що це в мене его. Але просто я, бачивши істину, розумію, що зі своїм егом мене життя так побило, що... В общем, ви розумієте, що у вас є злість, з якою ви хочете справитись. Це вже прекрасно. Значить, ви з нею справитесь. Я ж кажу, якщо ви лежите вообще в панічна атака, то там можете писати, будемо допомагати. Значить, програма, запалюємо дві свічки, ставимо водичку. Ну, у мене чай, я вам кажу, водичку ми ставимо там зліва від себе, да? Ставимо дві свічки. Люба людина спілкується з Творцем, має право бути щаслива.
І ви по закону енергії можете зараз працювати через Творця. Навіть якщо ви там не в рейкі, неважливо, ви просто світла людина, ви хочете справитися зі своєю злостю, ви істинно її признаєте в собі цю злість. Далі продовжуємо. Значить, енергія, яка в нас, ми в такому вигляді сідаємо. Можемо одну свічку, ну давайте, тут у мене чогось дві свічки пішло. Ми сіли. Уявляємо, як на нас поступає енергія Творця зверху, позаду спини підходить Ісус. Ви можете призвати: я прошу прийти до мене енергії Творця істинного, чистого, вездесущого, Мати Марію, Ісуса Христа, стати архангелом, двом моїм архангелам-світителям вокруг мене, справа і зліва. Позаду стоїть Ісус, попереду Мати Марія. Мати Марія дивиться на вас, тобто вона дивиться на вас. Якщо у вас є там іконки, да, якісь, можете поставити, от у мене вона позаду стоїть. Якщо у вас є в це дійсно віра. І взагалі люба робота буде працювати, якщо у вас дійсно є віра. Поставили, Ісус позаду, поставив руку на вашу голову. Ви можете відчути, як трошечки тиск на голову і так придавлення. Попробуйте в такий стан війти, спокійний. Ладошки ви повинні покласти так, сісти в полулотосі. І сказати, що ви благословенні Ісусом Христом, Матір'ю Марією, Творцем, ангелами, архангелами, які вас захищають, і ви готові витіснити зараз через своє тіло в руки шар цієї злості, яка у вас накопилася за ваше життя або за ваші останні роки, за ваші якісь програми, які ви не відпрацювали, не могли комусь висказати своє обурення, не хотіли когось образити, але злість у вас накопилася. Тим самим вона, виходить, вас вже і кошмарить, ця злість, але ви достатньо, допустимо, коректна людина і не хочете ображати людей. Значить, ви бачите, як на вас пішла енергія через макушку, вниз по руках, сюди вона стікає. У нас тут така лодочка, да, якби вона лежить, і ви так трошечки шию вверх потягнули, потягнули, оп, опустилися. У вас тече енергія з голови на руки, потім мати земля, ви просите мати землю. Я люблю використовувати природні інструменти, тільки такими я користуюсь. Вода, свічки, земля, мати земля. Ви сидите в полулотосі, просите через нижню, тобто через ваш копчик, щоб енергія прийшла вверх і піднялася в серцеву чакру. І, виходить, енергія верхніх чакр, вона буде йти і спускатися через руки сюди в ладошку.
Енергія через нижні чакри, там може піднятися навіть якісь родові у вас програми типу злості, з якою ви повинні розуміти, що ви зараз з нею справитесь. Якщо там прям обурення, значить нижню чакру ми не піднімаємо, тільки з рук ми бачимо, як у нас тече енергія негативна, і в руках збирається таке, як в лодочку наливається темна енергія. Значить, тепер розумію, чому дві свічки, дві різних з'єднання злості. Значить, зверху у нас стікає, ви берете ці руки, ладошки і спускаєте отак от, наче воду на вогонь. І сіли, бачите, воно ще тече у вас. Прям тече, сльози течуть, і вам прям ви хочете все це звільнити. Ви можете проговорювати, розказувати, і хай воно в руки стікає. І знову так берете і виливаєте. І так до того часу, поки у вас на сьогодні, на даний момент, один раз за сьогоднішній день вистачає. Ви бачите, що ви так трошки ще вилили, бо більше нема в руках. Ви їх омили, наче священною такою водою, спустили. Опять же, можете спустити на вогонь, але щоб воно не потухло, да? Подути. Все, тепер нижня чакра. У нас іде мати земля, піднімає то, що зв'язано з нашою землею, з родом, да? Воно трошечки підніметься через копчик і в грудину. Тут ви можете тримати тепер отакий от шар, уявний шар, але він буде у вас між руками скоплюватися і через нижню чакру підніматися і витісняти. Розумієте, такий механізм вверх і вперед, вверх і вперед. Ви цей шар дивитесь в нього, там можуть бути виглядати як змії, павуки, всяке таке. Негативна програма, чорна енергія. Ви цей шар спускаєте на другу свічку. Раз. Знову тримаєте, знову піднімаєте, можете проговорювати тим людям, на яких у вас є злість, але вона повинна скопитися не на людині, а сюди накоплюватись. Через нижні чакри до груді підняли і спустили на вогонь. І так рази 3, 7 разів підняли, уявили, витягли через землю, і ви просите кожен раз: мати земля, витягни весь негатив, який зібрався у мені, злість, я хочу від неї звільнитися і більше не повертатися до цієї енергії злості. Витягли, видохли, поклали на вогонь і все. Тепер ваші центри зараз вони більш чисті. Тепер ви берете водичку, яка у вас є, випиваєте її.
Випили водичку, і ви цією водою, енергію води, заповнили пустоту, яку ви тільки що витягли із себе, випалили весь негатив, і воно наповнюється енергією води, священної, чистої, роднікової. Можете уявити, потім це ви все зробили, водички випили, уявити, як ви йдете в якийсь, я не знаю, басейн, кар'єр, річку, де вам хочеться іскупатися, саме в тих енергіях любові і добра, де вам було комфортно, от прям от кайф був. І ви туди пішли і скупалися, вас Ісус одягнув в одяг такий же самий білий, як він сам виглядає. Мати Марія вас поцілувала якби в лоб і в руки. Це не значить, що ми померли, що нас в лоб цілують. Як мати може цілувати і іноді, да? Це нормально. В руки, приклала руки до серця, Ісус приклав руки до плечей позаду, якби дає вам енергію любові. Вони вам в цей момент дають енергію сумасшедшої любові. Архангели ваші ангели по бокам, вони вас захищають тепер. І тепер ви подякували їм всім. Сказали, що ви дуже вдячні за любі маніпуляції світлих енергій, які вам тільки що робили. У вас тут нема прив'язки до егрегорів ніяких. Може, ну, тут, да, тут Ісус виходить все одно, але прив'язки цієї медитації нема ніяких прив'язок, нема ніяких контрактів ні з ким. Це просто енергія божественна йшла на вас. Більше нічого нема. Після цього ви кажете, що ви дуже дякуєте за цю роботу, за цю медитацію. Ви обіцяєте повернутися для дальнішого відпрацювання цих енергій, злості, які у вас скоплюються. І далі, чим далі ви будете займатися, тим менше у вас цих енергій буде з'являтися. І згодом, дуже короткий срок, ви так собі можете проговорити, ви повністю звільнитесь від прив'язування до цих енергій і взагалі зможете ніяк не реагувати на токсичних людей. І тим самим ви не будете їх спонсувати енергією. Після цього ви уявно якби повертаєтесь в своє тіло, може ви прям відчуєте це екологічним способом для вас, ви так можете проговорювати або просто слухати і повторювати. Тим самим ви прочистили себе і захистили завдяки ангелам-архангелам, які вас можуть супроводжувати. Але дивіться, який момент. Після цього люди можуть спеціально відчувати вашу чистоту. Ви почистились, в білому халаті пішли. Вони можуть відчути і спеціально вас виводити на злість. Тут треба робити не один раз. Воно зараз працює як облегшення, але якщо ви будете працювати довго, воно спрацює як вже такий трамплін для прыжка, і далі ви просто не дозволите людям вас виводити.
Все. Але це не одноразова медитація, це однозначно. У мене працювало десь воно рік-півтора навіть. Тобто, от таким чином воно мене перевіряло. Далі ви на автоматі будете все це робити і просто розумієте, що люба робота потребує часу. Я всім дякую. Будь ласка, використовуйте. Всім до побачення.